За місяць головою обласної ради розглянуто 106 письмових скарг, заяв та пропозицій. Регулярно проводилися засідання постійних комісій. Також Василь Скрипничук взяв участь у всеукраїнській науково-практичній конференції. Було започатковано конкурс проєктів водопостачання сільських та селищних громад та багато іншої роботи було зроблено за місяць обласною радою. Це далеко не повний перелік виконаної роботи, про яку йшла мова на черговій прес-конференції голови Івано-Франківської обласної ради Василя Скрипничука. Проте головною темою при спілкуванні із журналістами стала тема недавніх президентських виборів.
Децентралізація влади може зазнати певних змін через парламентсько-президентські вибори. Голова обласної ради сумнівається, що реформи пройдуть найближчим часом, але стверджує, що зміни до Конституції потрібно приймати вже сьогодні.
Зменшується в результаті цієї реформи повноваження президента, що держава стає парламентсько-президентською, тобто уряд залежить майже цілком від парламенту. І чи погодяться зараз новообрані особи на такий розподіл нових обов'язків, будемо бачити вже буквально після інавгурації нового президента, чи не будуть там якісь нові віяння. Ну, у мене такі сумніви, дай Боже, щоб їх не було. Тому що якщо ж це вже втретє ми оцю реформу конституційну провалимо, то не знаю, коли вона буде вчетверте.
Василь Скрипничук також проаналізував терміни проведення місцевих виборів. Зазначив, що думки розділилися, але він вважає, що такі вибори потрібно провести вже, адже тоді вдалося б вирішити чимало актуальних для громади питань.
Ну, наприклад, люстрації. Була би народна люстрація. Де партія влади в області, було би знято дане питання на виборах. Це все знімається виборами, оці всі речі. А придумка, що давайте я буду щось робити те, що мені хочеться робити, в тому числі декларувати, де партія влади, не маючи і не приводячи правильних цифр, то це, мені здається, трішечки неправильно.
Політик звернув увагу на те, що президентські вибори в області пройшли прозоро і без фальсифікацій. Основним показником прозорості були великі черги і явка виборців 70%. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.